Вас вітає програма «Захопи ідею». У світі стилю та краси щодня виникає кілька тисяч нових ідей. Як серед розмаїття цікавого обрати найкраще, дивіться далі. Далекого 1875-го у Парижі відчиняється перший універмаг Le Bon Marché і відразу стає центром культурного життя модної столиці. У Львові також є свій центр торгівлі, назва якого з латинської перекладається як «великий», де можна відчути справжній паризький шарм. Ну що ж, ходімо. Світ Магнус дуже різноманітний. Тут об'єднані під одним дахом різні крамнички. Поряд з люксовими брендами пропонуються найрізноманітніші торгові марки. Сьогодні складно уявити своє життя без вдалих покупок. Зимові свята, як завжди, підкрадаються непомітно. Це означає, що слід потішити коханих подаруночками. У бутіку Elite Home Textile обираємо ковдри та подушки від французької торгової марки Carré Blanc, яка є лідером із використання інноваційних волокон. Асортимент магазину найрізноманітніший, проте вишуканий та ексклюзивний. У мультибрендовому бутіку ви обов'язково знайдете для себе марки класу люкс. До речі, набори від французької марки Carré Blanc виготовлені із високоякісного котону у найкращих традиціях французької класики. Легка, мов пір'їна постіль – тренд, що не вийде з моди. Якщо ж у холодні зимові дні ви хочете відчути подих тропічного тепла, варто обрати високоякісну постіль Фіджі з пальмовими гілками. Я обрала для себе вишуканий, елегантний ніжний халатик від італійського бренду Luna di Giorno. Elite Home Textile – висока мода домашнього відпочинку. У просторі бутіку «Біанка» кожна леді подивується розмаїттям необхідних усім жінкам речей ексклюзивних брендів. Білизна, одяг для дому та сну, аксесуари та панчішні вироби. І такі незамінні у передчутті зими піжами та нічні сорочки. У колекції нічної білизни 2011 року ви знайдете розкішну нічну білизну від французької «Коемі». Для ультрамодних та динамічних жінок новаторська колекція «Антіжель». Стильна та розкута. Такою може бути кожна з нас із брендом Dolce Gabbana. Модні експерти стверджують, нова колекція пронизана нестандартною розкішшю та інноваційними рішеннями. Вирази себе та вхопи ідею відображення свого стилю. Я обираю мультиплікаційні принти від Dolce Gabbana. Тільки у Біанці широкий асортимент модної чоловічої білизни та шкарпеток. Неможливо вийти з крамнички без подарунку. Захопи ідею класу люкс. Як говорила Коко Шанель, перш за все стиль. Мода виходить з моди, стиль ніколи. Таким принципом керуються дизайнери магазину Вілона.
Кожна жінка може виглядати вишукано, адже жіноча краса не залежить від розміру стегон, зросту чи форми грудей. Успішна і красива та, котра вміє підкреслити переваги і приховати недоліки. І у цьому кожній з нас допомагає торгова марка «Вілонна», котра у Львові майже 10 років створює витончений образ сучасної жінки.
Класичний жіночий одяг. Елегантно та стильно, без компромісів.
У затишній крамничці ви знайдете не тільки цікаві костюми від Вілонни, але й стильне вбрання від торгової марки «Імперіал» та цікаві молодіжні моделі від італійського виробника. Задоволеними будуть найвибагливіші красуні. Якісний одяг за доступними цінами на будь-який смак у бутіку «Вілона».
Провідні митці українського подіуму вже створили для нас найрізноманітніші образи. Залишилось лише приміряти.
Модні критики запевняють, Україна має своїх модельєрів, які впевнено хизуються своїми роботами на світових подіумах. Торгова марка «Дизайнер UA» представляє на ринку модних товарів лінії одягу від провідних українських дизайнерів, таких як Олена Даць, Володимир Подолян, Олексій Залевський, Земскова Ворожбит, Наташа Глазкова та модний дім «Ріто». Найкраще вбрання від топових українських дизайнерів, що зібране в одному бутіку – сюрприз для кожної модниці. Захопіть ідею силуету, кольору та духу наступного сезону від Олени Даць, учасниці найвідоміших показів та шоурумів. Одяг для ділових зустрічей, вечірок, вишуканих прийомів та свят, що наближаються. Усе це українські дизайнери. Речі ексклюзивні, виготовлені в обмеженій кількості. Поспішайте у Дизайнер UA на ексклюзивний розпродаж взірців від Володимира Подоляна. Мінус майже 70%.
Як казав Дені Дідро, хороший смак криється в серці, тому кожна з нас може його відкрити у собі. Сьогоднішній огляд, напевне, запав до ваших сердець, тому до зустрічі у наступних захопленнях ідей.